Вітаю, друзі! Сьогодні 24 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Після трагічної ночі Трамп вимушений був зробити заяву на адресу Путіна і сказав, що йому дуже не подобається те, що Росія б'є по території України. І також він повідомив про те, що в нього є свій дедлайн для підписання мирної угоди. Є дуже багато подробиць довкола переговорного треку між Росією і Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки. З'являються дуже цікаві деталі, про які я вам готовий зараз детально розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Нагадую вам, друзі, половина із тих, хто переглядає відео на каналі, дивляться їх без підписки. Це не зобов'язує вас підписуватися, але я вас прошу долучатися до нашого каналу, аби він активніше розвивався, бо тут ми формуємо україномовний, правдивий і об'єктивний контент. Принаймні, я намагаюся таким його для вас робити. Ви активно це коментуєте, я це бачу, оцінюю і ціную. Направду, мені приємно те, що ви проявляєте увагу до моєї аналітики. Тому, будь ласка, залишайтеся на каналі і продовжуйте робити це і надалі. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Ближче до після обіду, за київським часом, Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social про те, що він незадоволений російськими ударами по Києву. Він пише, що в цьому немає потреби і час вибрано дуже невідповідний. Ну, як на мене, відповідного часу в принципі не може бути. Але він звертається напряму до Путіна і каже: Владімір, зупинись. Щотижня гине 5000 солдатів, давайте заключимо мирну угоду, написав у себе Трамп у мережі Truth Social. Низка ЗМІ, в тому числі й ті, яким я давав коментарі, почали запитувати мене, а до якого Владіміра він звертався. Тут є чітке, друзі, пояснення, що це точно була апеляція до Путіна, тому що в Кремлі це звернення прийняли на свою адресу. Телеграм-канал Центрального ЗМІ Росії ТАСС написав наступне. Трамп заявил, что недоволен массированным ударом России по военным объектам на Украине и высказался за мирное урегулирование конфликта. Це маячня, це були не військові об'єкти, це були цивільні об'єкти, але, звісно, вони не могли не збрехати. І далі вони пишуть, що он призвал Путина отдать приказ о прекращении таких ударов. Звісно, віри немає Путіну, і звернення Трампа можна ділити відразу на 16, то й більше звернення до Путіна. Навряд чи Кремль почує, тому що і раніше він не чув Трампа і Білий дім, які також виказували певне невдоволення ударами і по Кривому Рогу, і по інших містах України, коли гинуло цивільне населення. Тому в мене особисто немає якихось там, знаєте, ілюзій з приводу того, що тепер буде Трамп почутий Путіним і Путін віддасть наказ припинити удари такі, принаймні по території України. Тим паче ми вже зверталися до Росії з пропозицією припинити обстріли цивільних об'єктів. Але що відповів Трамп на запитання журналістів, коли ті запитали його, чи почуєш Росія Трампа, щоб не бити по території України? Він запевнив, що Росія більше не завдаватиме ракетних ударів по Україні. Він зустрічав там прем'єр-міністра Нідерландів. Сьогодні він з ним проводив зустріч в овальному кабінеті, вони давали спільний прес-брифінг. І він стверджує, що Путін тепер точно не битиме по Україні. Але я думаю, що ми в цьому переконаємося найближчим часом. І окрім того, як я сказав, Трамп наголосив на тому, що він має свій крайній дедлайн для угоди між Росією та Україною. Про цей дедлайн я вам вже вранці розповідав, ви про нього знаєте добре, це кінець цього місяця. 30 квітня спливає 100-денний термін перебування Трампа на посаді. Йому потрібно буде звітувати. Але звітувати поки що за великим рахунком йому нема чим. Припинення російсько-української війни, як мінімум припинення вогню, для нього справді буде величезною допомогою. Бо, до прикладу, угоду про рідкоземельні мінерали навряд чи підпишуть. Я про це ще вам розповім. На тлі цих всіх дуже непростих подій, які нині розгортаються в геополітиці довкола припинення російсько-української війни, у виданні Bloomberg виходить матеріал. Дуже показовий, знаковий і для нас він корисний та має бути приємним. Частково, звісно. У цьому матеріалі мовиться про те, що Україна матиме власну армію та оборонну промисловість у рамках мирної угоди між Москвою та Києвом, і це право буде визнано Росією. Звісно, звучить трішки, вибачте, по-дебільному. Чому? Тому що, ну, в принципі, хто може в суверенній країні забороняти мати армію? Але ви знаєте, що ще у Стамбулі говорилося дуже багато про демілітаризацію. Якщо це буде визнано публічно, ну, ви розумієте, що для Путіна це буде дуже великим репутаційним ударом перед населенням руським. Видання Bloomberg пише про те, що саме це буде однією із вимог, яку нині повіз Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа, до Москви. Він ще вчора туди полетів перед обстрілом Путіним України. Коментарів Стів Віткофф ніяких не давав. Те, що я промоніторив російські ЗМІ, жодного повідомлення про перебування Віткоффа у Москві, переговори його з Путіним немає. Але видання Bloomberg пише про те, що погодження на надання Україні належно оснащеної та укомплектованої армії, як то вимагає Україна та наші європейські союзники, означатиме, що Путіну доведеться відмовитися від своєї мети щодо демілітаризації України як однієї із його головних заявлених цілей у цій війні. І це справді дуже важливо, тому що це фактично означатиме про те, що сьогодні Захід, в тому числі Європейський Союз, дотиснули Путіна хоча б у цьому питанні. Окрім того, в цьому матеріалі мовиться про те, що Путін отримав ультиматум від Трампа передати Запорізьку атомну електростанцію Україні, зробити цю зону демілітаризованою, але умова наступна: ЗАЕС має перейти під контроль Сполучених Штатів Америки. Нібито електроенергію будуть розподіляти і на тимчасово окуповані території, і на території України, проти чого виступає Зеленський і українська влада. Ну і також пишуть у цьому виданні, що буде забезпечено для нас вільний рух по річці Дніпро.
Мовиться про те, що будуть звільнені від росіян окремі регіони Харківської області, які сьогодні під їх контролем знаходяться, а попередньо писалося про те, що навіть будуть звільнені регіони Херсонської області, можливо, навіть і вся Херсонська область. Ну, принаймні, для забезпечення роботи Запорізької атомної електростанції потрібно відновити Каховську ГЕС, відновити дамбу, яка була зірвана росіянами. Ну, це як одна із умов успішної роботи цього енергооб'єкту атомного. Тому не виключаю дійсно, що росіяни можуть від цього відмовитися. Поки що ніяких сигналів від Росії нема. Натомість там виступив Шойгу із великим інтерв'ю, я ще також його торкнуся, я частково вже про нього згадував в ранішньому і розповів про те, що вони категорично проти долучення військ країн НАТО, які є членами Європейського Союзу і не лише, до миротворчої місії в Україні. Це одна із їхніх вимог. І також сьогодні Володимир Зеленський прокоментував хід переговорів у Лондоні. Як ви знаєте, він перебував, ну і нині нібито перебуває в Південно-Африканській Республіці, він візит перериває на тлі ракетного удару по Києву, але сказав, що до угоди, яка має новий формат, і вона нібито лежить уже Трампа на столі. Трамп поки що це ніяк не коментував, але дуже цікавим є коментар саме Зеленського. Він говорить наступне. Все, що суперечить нашій Конституції, не може бути у будь-яких домовленостях. Новий документ після зустрічі у Лондоні лежить на столі у Трампа. Так, Зеленський прокоментував територіальні компроміси, котрі можуть увійти до мирної угоди про припинення війни. І далі він говорить наступне. Тут звертаю, друзі, вашу увагу. Слухайте дуже уважно. Сполучені Штати Америки запропонували свою стратегію щодо територій України під час перемовин у Лондоні. Тобто США виступили зі своєю пропозицією, не ми. Це пряма мова Зеленського. І він каже, що саме цю пропозицію обговорювали у Лондоні українська, європейська команди і представники Америки. В результаті цього обговорення у вигляді документу ця пропозиція знаходиться у Трампа на столі. Тобто це була ініціатива не українська, а американська. Я свідомо вам акцентую увагу саме на цьому, тому що зараз виглядає так, що в принципі ми щось зробили для того, щоб Сполучені Штати Америки змінили свою думку, і публікації в Блумбергу вказують на те, що нібито позиція Вашингтону по відношенню до Москви стає жорсткішою. Ну, принаймні, ракетний удар Путіна по Україні – це прямий плювок на адресу Трампа, в обличчя Трампа. Трамп втерся, виказав свою думку з цього приводу на адресу Москви, але виходити з переговорного процесу не збирається. Тому я особисто не виключаю, що Путін буде продовжувати в такий спосіб нівелювати будь-які спроби Трампа завершити війну. Але оскільки Трамп говорить про дедлайни, то в Кремлі також розуміють, що довго вони з цим тягти не зможуть.
До дедлайну, умовно до 30 квітня, залишилося дуже мало часу. Фактично, рахуйте, 6 днів. І в ці 6 днів має щось або відбутися, або не відбутися. Ну да, друзі, прогноз такий, і ви самі розумієте, що робити прогнози з Росією справа дуже-дуже невдячна. Втім, Європа виступає нібито на підтримку України. Чому нібито голоси з Європи лунають неоднакові? Сьогодні стало відомо, що генсек НАТО Марк Рютте закличе керівництво США відмовитися від примусу України до миру на умовах Путіна. Про це пише видання Financial Times, але загалом фраза ні про що. Бо за великим рахунком ми не знаємо, що повезе Марк Рютте до Вашингтону. Ну, принаймні сьогодні він там вже має перебувати з офіційним візитом. Є підтримка з боку Європи, з боку Макрона. Макрон каже, що силовий тиск має здійснюватися не на Україну, а на Путіна. Так само дуже обережно нас підтримав і Кір Стармер, але після заяви Піта Хегсета вчорашньої, очільника Пентагону США, в якій той сказав, ну, якщо раптом ви будете далі продовжувати таку риторику, то ви залишитеся з Росією один на один, не будете мати безпеку Сполучених Штатів Америки. І Марко Рубіо фактично це ж саме сказав. Так от, сьогодні інші політики європейські, зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, виказали іншу думку. Вони говорять, Дуда говорить, що для можливої мирної угоди між Україною та Росією потрібен компроміс. І в Україні, мовляв, доведеться піти на поступки. Фактично, один в один Дуда сьогодні повторює слова Віткофа і Дональда Трампа. На думку Дуди, покласти край війні в Україні можуть лише Сполучені Штати Америки і їхній президент Дональд Трамп. Це ж саме сказав сьогодні прем'єр-міністр Нідерландів, який перебуває з візитом у Вашингтоні, у Білому домі. Буквально півгодини тому він зробив таку заяву. Тобто, як ви бачите, Європа фактично розділилася. Хтось палкіше підтримує Трампа, хтось обережніше підтримує Трампа, ну а хтось намагається йому суперечити. Що говорить Дуда? Сьогодні мій висновок абсолютно однозначний. Немає нікого за межами США, хто міг би зупинити Путіна. Тільки цей американський тиск може дійсно покласти край цій війні та допомогти укласти мир. Погоджуюся, але тиск може бути різним. І він повинен бути не таким, як нині. Тиснути можна дійсно на Путіна. Це варто робити. Ну, але Трамп, як бачите, обрав трішки іншу, м'яко кажучи, тактику. І також він підкреслив, має на увазі Дуда, що мир вимагатиме поступок з обох сторін. Це мають бути компроміси. Далі не хочу цитувати Дуду повністю, в принципі, ситуація абсолютно і позиція зрозуміла. І інші в Європі потрішку, але все ж таки задивляються в бік Трампа, аби підтримати його намагання припинити російсько-українську війну на його умовах, на умовах Трампа. Але непоступливість України дається в знаки нині, і Трамп навіть визнав, як ви знаєте, вже що домовитися із Зеленським, сказав він, виявилося не так просто.
Німеччина, на яку ми покладаємо багато надії, Фрідріх Мерц, який буде канцлером Німеччини, дещо по-іншому почала формувати думку свою стосовно зняття санкцій проти Росії. Звісно, зараз я говорю не про всю Німеччину, а лише про партію Олафа Шольца, який донині є канцлером Німеччини. Але це також дуже важливо. Чому, друзі? Тому що наступним канцлером Німеччини буде Фрідріх Мерц, який входить до ХДС. А Олаф Шольц представляє соціал-демократів у Німеччині. І вони обидва, тобто їхні дві партії, утворюють коаліцію, утворили коаліцію у Бундестазі. Тому партія Шольца впливатиме на рішення, які будуть ухвалюватися в Бундестазі і в Німеччині загалом. До чого я, власне, веду? У партії Шольца сьогодні заявили про підтримку ідеї скасування санкцій Сполучених Штатів Америки проти Північного потоку 2. Вранці я вам повідомляв про те, що Марко Рубіо заперечив те, що в Білому домі розглядають питання зняття санкцій проти Північного потоку 2. Він каже, ні-ні, такого нема. Вони спільно з Віткоффом зробили таку заяву. Але у партії Шольца речниця з енергетичних питань пані Шеєр сказала, що санкції США проти російського газогону від самого початку були незаконними, тому їхнє скасування відповідатиме міжнародному праву. В інтересах пошуку дипломатичних шляхів до миру і припинення загарбницької війни проти України слід заохочувати кроки, які потенційно можуть підтримати цей процес. Маячня повня, заохочувати Путіна – це, остання справа. Але, певне, в Німеччині ще живе історична пам'ять. Вибачайте, що так кажу, але по-іншому я це оцінити справді не можу. І розмови про те, що Європа готова закуповувати російський газ, як ви бачите, знаходять підтвердження. Рано чи пізно, друзі, ми по факту це побачимо. Після того, звісно, як буде припинена російсько-українська війна, але поки що до цього активно готуються і європейці. Готуються до переговорів подальших і на Росії. Ще раз наголошу, Віткофф нібито нині перебуває в Москві. Офіційної інформації немає. Очільник Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін, якого ви теж добре знаєте, повідомив про те, що у нього можлива зустріч з директором Центрального розвідувального управління. А Шойгу дав інтерв'ю і сказав, що Європа готується до війни з Росією до 2030 року. Тобто не Росія готується воювати проти Європи, а Європа проти Росії. Викривлена логіка Шойгу, в принципі, нічого нового, нічого екстраординарного, але чому пролунала ця заява? Він говорить, що допускає зіткнення з НАТО, якщо європейські країни вирішать направити своїх військових як миротворців на історичні території Росії в Україні. Історичні території Росії, я беру лапки, звісно, це в його розумінні історичні території. Так от, за словами Шойгу, розсудливі політики в Європі розуміють, що це призведе до Третьої світової війни. На цьому тлі з'являється повідомлення сьогодні у різних іноземних виданнях про те, що Великобританія та Франція пом'якшили свої плани щодо відправлення військ в Україну, а це є одним із пунктів мирної угоди. Це якраз про ті самі гарантії безпеки.
Я також вам попередні дні розповідав про те, що є вже версія, що ніяких військ в Україні європейських не буде, а будуть просто консультанти та спостерігачі. Ну, типу місія ОБСЄ, яка була з 2014 року, яка типу моніторила, вибачте, в лапках, ситуацію з наявністю чи відсутністю обстрілів по лінії бойового зіткнення тоді ще, коли у нас було АТО. Сьогодні ситуація приблизно повторюється. І говорять, деякі чиновники побоюються, що Росія сприйме присутність британських та європейських військ на українській території як одностороннє втручання, а не миротворчу місію. Проте Велика Британія не готова відмовитись від планів, пише вранці Таймс, а пізніше західна преса пише про те, що Британія передумала. Де правда, побачимо дуже скоро, але оскільки з'являються такі повідомлення, ну ви розумієте, що диму без вогню не буває. Європа трішки задкує зараз в цьому плані. Заяви звучать, але за великим рахунком Європа також перекладає всю відповідальність за припинення російсько-української війни на Дональда Трампа. Ну і справді, Дональд Трамп заявив, що може це зробити. Мусить робити. Але Європа могла б нам, я вважаю, більше допомагати в військовому плані, тому що допомога від них скромнувата. І, друзі, на завершення кілька вам ще важливих новин, які варто знати. Що стосується угоди про рідкоземельні мінерали. Наша делегація на чолі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем перебуває нині у Сполучених Штатах Америки. І вже Шмигаль зустрівся із міністром фінансів Сполучених Штатів Америки паном Бессентом. І заявив, що угода готується. Але, якщо не стало відомо, про це повідомив міністр фінансів України, угода про рідкоземельні мінерали до кінця цього тижня підписана не буде. Над нею активно працюють. Я вважаю, що це позиція України однозначна, і Офіс президента не збирається підписувати її взагалі. Ну, чим далі, тим більше це очевидно. Що, як на мене, стане черговим величезним скандалом, політичним, геополітичним навіть, між Україною та Сполученими Штатами Америки. Зеленський сьогодні, коментуючи саме підписання цієї угоди, сказав, що Україна прибрала з угоди з США про корисні копалини все, що було поза Конституцією, так само, як і з мирної угоди. І каже, що Трамп запропонував угоду про мінерали, хоча пропонували ми її. Все, що було поза Конституцією України, ми прибрали, і ми одразу пішли на меморандум, який не йшов у розріз нашому законодавству, і ми підписали його. Ми не знаємо, що прописано в тексті угоди, про що домовляється Україна та Сполучені Штати Америки, але абсолютно очевидно, що ми підписувати цю угоду не збираємося. Не вважаю це добрим, тому що це лише загострить ситуацію відносини зі Сполученими Штатами Америки. Це моя особиста, друзі, думка, ви напишете свою. І також Шмигаль повідомив про те, що Україна може укласти зі Сполученими Штатами Америки угоду про безмитну торгівлю. Тобто 10%, які Трамп ввів для України, можуть бути скасовані. Але ціна цієї угоди ми поки що також не знаємо. Не виключаю, що там лобі виробників чавуну і сталі українських олігархів. Також Financial Times пише про те, що Україна може оголосити дефолт уже в травні місяці.
Питання стосується реструктуризації заборгованості на суму 2,6 мільярди доларів. Про це пише сьогодні Financial Times. Якраз Шмигаль, перебуваючи у Вашингтоні, проводив зустрічі з Світовим банком, Міжнародним валютним фондом. Щодо реструктуризації цього боргу домовитися не вдалося, і ми маємо виплатити лише відсотки у травні на суму 600 мільйонів доларів. А платити, друзі, нема чим. Така от зараз складається непроста ситуація. Тому, звісно, ставити крапку у питаннях підписання мирної угоди, угоди про безмитну торгівлю і так далі поки що зарано, переговори тривають, але абсолютно очевидно, що Офіс не поспішає це робити. Проблем справді багато. І ще дуже така одна примітна інформація, яку я хотів би, щоб ви знали. Китай зробив заяву щодо також митної війни зі Сполученими Штатами Америки і каже, що ми готові до переговорів зі США, але нехай поки що США для початку скасують усі мита. Сполучені Штати Америки устами Бессента, міністра фінансів, сказали, що мита не будуть вічними проти Китаю, ми можемо і відступити. Тобто фактично Китай сьогодні прийняв виклик Дональда Трампа і готовий до переговорів з ним. Не думаю, що вони будуть простими, певно, не такими простими, як і США та України, але торгові обороти в нас дещо відрізняються. Друзі, на цю хвилину поки що всі новини, які я вам хотів повідомити. Вибачайте, що, можливо, випуск був трішки задовгим, але інформації справді багато. Підписуйтеся на канал, кожного разу вас буду про це просити, оскільки це дуже важливо для розвитку україномовного Ютубу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!